Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це свято започатковане ще церквою, древньою церквою у 3-4 столітті, початок перелік Константинопольського царя Константина і його мами Єлени, якій було поручено, яка захотіла знайти хрест Господній животворящий. І провели розкопки там на місці, де був похоронений, розп'ятий Христос, і там знайшли відповідно три хрести. І табличка, де було написано, що Ісус Христос цар юдейський, стояла осторонь. Ну, не знали, де конкретно хрест Христів. Бо було троє. Два розбійники, для розбійників, один для Христа. І ось вирішили, що доторкнуться цими хрестами до померлого, який на той час був, і проносили поруч. Один доторкнулися, нічого не відбулося, другий доторкнулися, нічого не відбулося відповідно. І коли доторкнулися хрест, на якому був розп'ятий Христос, то цей чоловік, він воскрес з мертвих. Таким чином, знали, що саме цей хрест є, на якому розіп'ятий був Бог наш. Це і показало істинність того хреста, а також показує силу, чудодійну силу цього хреста, через який Бог діє в людині. І, звичайно, що через нашу віру. Ми пам'ятаємо, що до Христа чи до апостолів люди намагалися хоча б доторкнутися до краю одежі Його. І Господь їх зціляв через їхню віру. Не доторкалися до руки Його, а до краю одежі. І вони зцілялися через віру в Бога. Відповідно, ось таким чином і відбувається зцілення через нашу віру в Христа. Хрест – це жертовник. Жертовник, на якому принесена була жертва Бога. Бог віддав себе в жертву. І тим самим Він освятив цей хрест своїм тілом, своєю розп'яттям. І Він виконав свою місію на хресті. Тому ми поклоняємося Хресту, шануємо, цілуємо Його, в знак того, що ми поважаємо цю Божу жертву, і ми бачимо, що Він для нас створив. Хрест нам нагадування, велике нагадування, якою ціною, як пише Святе Писання, ціною неоціненного ми отримали відновлення Бога, синівство, дочківство в Бога Отця. Ми втратили це через гріхопадіння Адама, першої людини в раю. І в Христі ми отримали назад це синівство. Ми відновилися для вічного життя з Богом і в Бозі. І через це ми маємо воскресіння мертвих. Віримо в це. Якось співається, що Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо через те, що ми споглядаємо на хрест. Ми бачимо Його жертву, ми Його цінуємо і ми надіємося на воскресіння з мертвих. Це нам дає наша віра в хрест. Тому ми його і шануємо. В Святому Писанні апостол Павло говорить, що хрест Христів, він є спокусою для юдеїв і безумством для елінів, а для нас, що спасаємося, є сила Божа. Предмет, через який діє Бог. Не сам предмет має силу, але через нього діє Бог. І ми знаємо такі приклади багато в Старому Завіті. І ковчег Завіту, до якого доторкалися, також зцілялися через віру. Мойсей, коли підносив жезл дерев'яний, на якому була мідна змія зображена. І Бог сказав, кожен, хто погляне на цю змію, той одержить зцілення. І зцілялися від хвороби, в яку впадали через укуси змій в пустині. І так Бог сказав, хто повірив, хто подивився, той отримав зцілення. От через знамення, через предмети ми отримуємо благодать Божу, ми отримуємо зцілення по нашій вірі. Від Бога, звичайно, що від Бога, не від кого іншого. Тому сьогодні, вшановуючи предмет, жертовник, на якому була звершена ця жертва, тобто хрест, ми його шануємо, ми його цінуємо. Цінуємо, тому що через нього звершилося наше спасіння. І тому і поклоняємося. Тому сьогоднішнє свято Воздвиження Христове вшановує хрест Господній. І як започаткувалося свято, було надзвичайно людей прочули про цю подію і з'їхалися до столиці Константинополя в надії поклонитися і доторкнутися до Хреста, отримати якісь зцілення. Дуже багато людей приїхало. Так що кожен особисто не міг прийти і поклонитися, поцілувати хрест. Тому вирішено було, що хрест винесуть на площу, всі люди будуть здалека, вся площа була забита людьми, а хрест піднімали.
Піднімали вверх цей великий хрест, уявляєте, ну, на якому був розіп'ятий Христос. І піднімали вверх, щоб всі бачили. І тоді всі кланялися і ось так вірою доторкалися, хрестилися і кланялися, шанували хрест. І хто приходив з чимось, той отримував зцілення від того чи іншої хвороби, яку мав, і яку просив Бога про визволення. І Господь через це шанування подавав їм зцілення. Ну, ось і від того часу церква почала вшановувати і святкувати це свято. Тому нехай Бог через хрест Господній, який ми маємо на середині храму, в церквах, натільні наші хрестики, які теж нагадують нам про величну жертву Божу і про велику ціну, яку заплачено за нас через наші гріхи, які ми чинимо. Тому вшановуємо і пам'ятаємо хрест, який є і нагадуванням про те, що створив для нас Бог. Ось таке значення має хрест в нашому житті. Тому нехай Боже благословення в сьогоднішнє свято спочине на нас, на віруючих християн, які віруємо в хрест Господній, в Бога, і щоб вони допомагали нам і далі боротися з гріхом. І нехай Бог через хрест Господній допоможе нам отримати також перемогу над московським агресором, який зараз нашу державу Україну полює і точить, і вбиває наших людей. Тому нехай Бог допоможе перемогти і вигнати ворога з нашої держави, з нашої України. Амінь. Всіх зі святом, нехай Боже благословення буде завжди з вами. Вшановуємо хрест, це хто може.